We drink juice from the sweetest berries and dance the night away. Count stars in the sky while the clouds roll by. Smoke flowers just to elevate. Hold hands when we need protection. Break bones, but we always mend them. Every heartbreak is a lesson. Let it go, don't be afraid. Find my love, don't lose it. Kiss my tears with music. Find my love, don't lose it. Lay in the dark, but I'm always blooming. Fill suitcases up and fly across the seas. Not a thing belongs to us, even the air we breathe. Deep talks in the car while the world is sleeping. Bare feet on the ground while my mind stays dreaming.
Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні покажу вам розпаковочку із Сінсея. Замовляла я дітям деякі речі, зараз розпакую і покажу. І так, взяла я декілька наборів кофтин для Василька та Вовчика. На Сінсеї дуже часто є або дві кофтинки, або п'ять кофтинок в наборі. Я полюбляю брати по дві, по двоє штанів, по двоє кофтин, тому що ти ніколи не знаєш, яка там якість, і якщо ти береш дві кофтини або двоє штанів, то там уже можна поносити, викинути і все. Тому що на Сінсеї там не вгадаєш із якістю. Скільки я не брала, були такі речі, що дуже добре носилися і дуже довго. Я купувала ще Васильку, і в мене в них ходить, почав ще й Вовчик, а ось деякі речі просто не дожили до того, щоб передатися меншому брату. А, так, цього разу я взяла набір із таких ось двох кофтин, одна полосатенька та одна синенька. Не дуже я люблю наліпки різні на кофтинах, але на синенькій вона така невеличка. Ці наліпки дуже часто під час прання тріскають.
і сушіння, але, сподіваюсь, вона буде носитися добре. Так, для Вовчика я взяла, як і казала, точно такий самий комплект, сіренька та синенька кофтинка. По якості вони мені непогані, я сподіваюсь, носитися будуть добре. З цими кофтинками зрозуміло, якість мені сподобалась. Далі я взяла ще Вовчику один комплект, в нього входив, входила ось така кофтинка червоненька із динозаврами. До речі, це не потріскається, тому що візерунок такий, знаєте, вбитий геть в саму тканину. І простенька, сіренька, без жодного візерунку. Це також був комплект, дві штучки. Брала Вовчику дев'яносто восьмий розмір, а Васильку сто десятий. І ще для Василька взяла ще один такий комплект, помаранчева кофтинка. Тут трішки є написи, <laughs> знаю, що вони потріскають, але, ну, не знаю. Я загалом брала цей набір, ось цю помаранчеву, саме через ось цю кофтинку. Вона мені досить так сподобалась, але по якості я дивлюся, що вона, а, як на мене, не дуже. Тому, певно, дарма я його замовляла. Ну, але одяг для малих дітей – це просто розхідник, і тому не знаю, як довго вони це все поносять. Сподіваюся, що на сезон їм вистачить, а там уже щось будемо купувати новеньке. До речі, всі кофтинки утеплені йдуть, на баєчці, тобто зараз саме коли похолодало, то саме те.
Ну а зараз хочу порекомендувати вам україномовний канал. Дуже полюбляю його дивитись сама, тому залюбки рекомендую також вам.
Вітаю! Мене звати Олена, я з Черкас. Заміжня, виховую сина, в'яжу для ляльок Барбі, люблю щось робити своїми руками, люблю затишок. На своєму каналі я надихаю до прибирання та розхламлення. Разом з вами будемо робити безліч розпаковок, огляди на косметику і техніку. Ділюся короткими порадами, розказую про своє життя і не тільки. Буду рада бачити кожного з вас у себе на каналі. Наперед вдячна всім за підтримку.
Посилання на канал Лени ви знайдете в описі під відео. Дуже рекомендую вам підписатися, тому що її відео мене дуже сильно мотивують. Ну а зараз поділюся з вами трішки нашими вихідними. Ходили ми до нашої бабусі провідати, прогулятися з дітьми. Був чоловік вдома в цю неділю і трішки познімала. Моя мама вже не так часто ходить до нас в гості, бо не дуже в неї є на це сили та здоров'я. Я в основному її вожу десь в центр міста скупитися.
або щось їй завести. У нас зараз ранок, вівторок, поставила я водичку, хочу відварити вареники із чорницями, у мене там в морозильній камері трішки завалялися. І поставила сковорідку, хочу посмажити сирники. Ось такі у мене залишки по заготовочкам є. Я взагалі зараз розгружаю повністю свою морозильну камеру, одну і іншу. Ну, плюс до всього ми зараз економимо, доживаємо до заробітної плати чоловіка. І пізніше, я думаю, зроблю грандіозну закупку. Буду робити дуже багато заготовок в морозилку. Зараз вам покажу, що в нас взагалі лишилось. Так, сирнички відправила. Єдине, що в мене на цю сковорідку немає а, ніякої кришечки. Можливо, зараз а, це все накрию тарілкою якоюсь, бо дуже класно, коли сирнички смажаться саме під кришкою. І так, тарілку не знайшла такого діаметру, є дуже великі, не хочу її брати, бо тут дерев'яна ручка і а, буде випалюватись ось тут. У мене вже знизу підгоріла ця ручка, і тому не дуже хочу. Сьогодні в мене ще в планах, до речі, почистити всі сковорідки. Це моя біль, це не знаю, як ви справляєтесь з цим всім. Буду пробувати і таблетки для посудомийки, так як і минулого разу. Буду пробувати спрей антижир, кисневий відбілювач, все повністю, що в мене є, тому а сьогодні будемо займатися трішки хатніми такими справами. Ну і чекаю, щоб водичка закипіла, буду варити вареники. Так, зараз покажу вам, що в мене знаходиться в морозилці. І так, улюблена ваша рубрика «Що в Каті в морозилці?». Так, дивіться, тут у мене залишки відбивних, м'ясо по-французьки. Так, тут у мене куряча печінка, тут у мене трішки фрикадельок, Я, до речі, варила колись бульйон з м'яском, ну, загалом там свинина. Не додавала я курки, в мене тут заморожений бульйон разом з м'яском, типу холодець, можна так назвати. Є в таких лоточках, є, я використовувала чашки, щоб заморозити в пакетиках, але з деяких чашок це все не повилазило. Ось з яких вийшло, то я повитягувала ці пакетики, так і зберігаю. Так, тут у мене <laughs> одна тефтелька, не знаю, де вона а, тут яким чином завалялася, але її також хочу використати, щоб нічого вже в мене тут не залежувалось. А, декілька шматочків сала. Так, тут у мене свиняче копитце, не знаю, де воно у мене взялося, але десь завалялось. Тут у мене свинячі вушка, рулька одненька. Так, тут у мене свинячий язик, буду робити залівне. А, щука, а, також якась рибка, ще одна щука. Там у мене кролик, кролик домашній, а, ще якась рибка. Рибку взагалі планую тушкувати, можливо, завтра, післязавтра. Ну і ось тут в мене капустина заморожена. Чекаю свого часу, коли в мене з'явиться фарш і буду готувати голубці. Тут кріп заморожений, тут у мене морква, там петрушка заморожена і, здається, також морква. Так, це морква. Так, це все, що знаходиться в мене в холодильнику в морозилці. Ну і у великій нашій морозилці. А тут я сховала великий шматок свинини, м'яса. Це прям на такий випадок, що коли вже все закінчиться, буду брати його. Тут у мене молочко, тут у мене порожньо, тут у мене молочко. Так, тут у мене чорниця, також спаржева квасолька. Це залишки у мене фруктів перемелених. Тут є малина, агрус, тут у мене брокколі. Це все поличка у мене із перцями. Є половинками, є такими стаканчиками і шматочками. Так, тут у мене також, здається, я бачу перчик. Так, треба буде навести трішки лад. Цвітна капуста та гарбуз.
І тут у мене кільцями помідорки заморожені та молочко. Як бачите, запасів у нас майже немає, величезна морозильна камера, а запасів от-от і закінчиться. Ну і тут поличка в мене порожня. Єдине чисте місце на кухні в мене – це газова плитка. Тут скрізь у мене все завалене, стіл брудний, я ввечері вже не мала сил нічого прибирати. Зранку ми з чоловіком пили каву і, до речі, хотіла показати нові пригоди Василька. Він у нас ще кашляє, в садочок не ходить, вже більше, да, десь більше двох тижнів. Я і в лікаря була, і загалом сказав, що поверхневий в нас кашель, треба пити сиропчик. Все якби класно. А ось цей сиропчик я йому давала. Була тут майже повна пляшка, і наш Василько вчора, поки я відлучилася на декілька хвилин в кімнату, взяв цю пляшку, хоча вона була, щоб ви собі розуміли, отут на поличці зверху. І він виліз на стільницю, взяв цей сироп і вилив на ліжко. Попрала я підодіяльник, попрала я ковдру. Спали вони з татком під покривалом. Я його, до речі, попрала після свого ліжка. І в мене вся пляшка майже сиропу була тут на ліжку. В мене велике прання, знову сушу. І так щодня. До речі, то, також вчора Василько побив одну чашку. Радості материнства. Як я це люблю. До речі, ось так я виглядаю зранку. Зараз погодую дітей. До речі, у Василька в садочку знову карантин, знову одна дитина із вітрянкою написала нам, що двадцять один день Василька в садочку ніхто не чекає. Я дуже щаслива, дуже. Я вчора з дітьми ходила по посилочку на Укрпошту. Василько там робить мерву. До речі, в нас в квартиру постійно, як я провітрюю, влітають мухи. Я не знаю, як у вас, а в нас ну от постійно я їх хожу і просто вибиваю. Оу.
Немає.
Кого немає?
If I give in, you gon' stop doing all that you should. When I get mad, you're giving me everything I want. How come you can't be the same way, even on the days we get along? Instead of changing when you want, 'cause that's when I start tripping and you start fixing every little Thing that you did, so I don't end up with another man. Said I'm giving up, it's not enough. How long this gonna last? Right before I say it's over with, I'm through with it, throw it in the trash. That's when I, I, I need you, but I, I, I'm leaving, but I, I come see me, leave me alone. Hate you, but I love you more. I love you more. I love you more. I love you more. Hate you, but I love you more. Sometimes I get comfortable and do whatever.
Ну, а зараз, як завжди, мене чекає прибирання. Хочу прибрати на кухні і тоді буду займатися уже прибиранням трішки в кімнаті, розбирати речі, як завжди. Познімала трішки вам мотивацію, сподіваюсь, ви також наведете в себе вдома порядок, перемиєте посуд, тому що мені здається, що в кожній сім'ї його завжди дуже-дуже багато.
She left me lonely. Now I see her in my dreams. Yeah, she's so holy. Got me back in on my knees. Oh, she left me lonely. I swear it's hard to believe. She was the only. Now I feel so incomplete. Yeah, she left me so incomplete. She left me so incomplete. Yeah, she left me lonely. I swear it's hard to believe. She was the only. Now I feel so incomplete. Yeah. Nothing can tempt me. I'm staying at the house tonight. If I get a little antsy, I'm taking myself for a drive. I'm any plenty. Solitude to feed my soul.
Паралельно із миттям посуду я ще готую борщ червоний із капустою, та як ви любите. Тут я підсмажила свинину, додала туди цибульку, бурячок, все це підсмажила разом. Варилась у мене картопелька, я туди додала цю засмажку з м'ясом, сіль, трішки цукру та води.
Дуже часто мене питають, чому я готую все без кришок, бо мені так подобається більше. У мене нічого не стікає на газову плитку, вона практично чиста лишається. У моєї мами постійно не працюють комфорки, тому що все позаливає туди, а я, ну, ще їх жодного разу за п'ять років не чистила. Так що дієвий лайфхак, звісно, а, треба відкривати вікно, витяжку використовувати, ну а так, мені без кришок більше подобається. І плюс до всього в холодильнику з кришкою також у мене нічого не поміщається. Добре і так, що входить туди хоч якась кастрюля.
It's been a while, and I'm scared for you. You want a time, I made plans for two. That's why we should keep it like this. Finger on the trigger and you know I don't miss so. Oh, oh. Time I like to do it for the kids. Call it like I see it and you know I don't miss, no, no, no. Oh, oh. I like to crash my car just to realize how far I've come. It seems I'm messing up with every single thing I've done. And I'm a goner anyway. I'm a goner anyway. I know. Oh, that's why we should keep it like this. Finger on the trigger and you know I don't miss so. Oh, time I like to do it for the kids. Call it like I see it and you know I don't miss, no, no, no. Oh, oh. It's been a while and I'm scared for you. You want a time, I made plans for two. That's why we should keep it like this. Finger on the trigger and you know I don't miss so. Oh, oh. Time I like to do it for the kids. Call it like I see it and you know I don't miss, no, no, no. Oh, Whoa. I had to crash my car just to realize how far I've come.
Взяла я у своєї подруги показати вам орхідейку, яку вона зробила власноруч, продає. Це гелева орхідея білого кольору, висотою приблизно шістдесят сантиметрів, іде на три гілочки, дуже пишних, гарних. Коштує саме така орхідея тисячу сто гривень, вона вічна, не боїться сонця та води. Дуже гарні квіти і саме головне, що вони будуть цвісти цілий рік. В асортименті є величезна кількість кольорів, можна обирати орхідейку на одну гілочку, дві, три або будь-яку іншу кількість, яку ви просто бажаєте. Я в описі під відео лишу вам посилання на її групу у Viber, там можете подивитися весь асортимент, обрати щось собі або навіть замовити під замовлення. Також покажу вам свою посилочку, яку замовляла я також в групі у Viber, посилання лишу в описі під відео. Там я неодноразово купувала шкарпетки, різні цікаві речі, сковорідки. Там багато що є. Цього разу я встигнула забронювати і купити дві гри, розвиваючих для дітей від трьох років. Одна ось така, я так зрозуміла, це про розвиток різних тваринок, як вони з'являються на світ, можливо, якісь рослини, ще поки не роздивлялася, тому що швиденько показую вам і ховаю. Планую подарувати дітям на Миколайчика, тому треба, щоб діти це все не побачили. Звісно, якщо мені буде потреба і треба буде чимось забавити дітей, то я, можливо, цю гру достану набагато раніше, але загалом планую на Миколайчика. І ще одна гра ось така. Дивилась я, до речі, в інтернеті ціни на ці ігри, і за дві такі гри я би заплатила шістсот гривень, а в цій групі у Viber я заплатила всього-навсього триста п'ятдесят гривень. Люблю я економити, люблю купувати все, що хочу, і не платити всі гроші світу, тому а, якщо ви ще там в групі не підписані, то заходьте. Там дуже багато зараз є шкарпеток, але я думаю, що невдовзі з'явиться і новорічний якийсь декорчик, і якісь іграшки, можливо, ще якісь товари, бо ніколи не знаю, що там буде завтра. Ще на новорічні свята я молодшим дітям хочу виграти від однієї гривні на аукціонах дитячі планшети. Як тільки мені це вдасться, обов'язково з вами поділюся.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.